Настанови. І я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за читанням Святого Письма. Вчора, перепрошую, не вийшло вийти в ефір, але сьогодні, хоч і в пізну пору, але тим не менше можливість така є, тому я з вами, і ми читаємо, розпочали з вами позавчора читання послання апостола Павла до римлян. Нагадаю, що воно було написано вірогідніше за все до ув'язнення апостола Павла, тому що він навіть, якраз ми прочитали в першій же главі, він говорить про те, що якби що воліє, давно має думку йти до Риму, але постійно якісь, ну, негаразди, ну, не негаразди, постійно якісь перепони. Тобто він розуміє необхідність, але в нього не виходить. От, і сподівається, що вийде. Коли апостол Павло був ув'язнений, ну, якби його очікував суд в Римі. Правда, не одразу, звісно, була така думка, але, ну, і його відправили в Рим. Але, тим не менше, якби він досить тривалий час, як ми бачимо з книги Діянь, він перебував в Кесарії ув'язненим. Що ж, і закінчили ми тим, да, саме, що апостол Павло і каже, що я боржник перед християнами з Риму і перед іншими римлянами, перед язичниками, іудеями, тому що в Римі були і ті, і інші, кому апостол Павло сподівався проповідувати. І отже, він якби, я боржник, і я готовий йти до Риму, але ще якби, ну, не виходить. Я готовий і вам, і тим, хто в Римі, благовістити. На цьому ми завершили. І продовжуємо. Бо я не соромлюся благовістя Христового, тому що воно є силою Божою для спасіння кожному, хто вірує. По-перше, іудею, потім і елліну. Елліну – це всім язичникам, ну, хоча якби це греки, елліни, але тут узагальнено. Каже спочатку, по-перше, іудеї, а потім і елліну, тому що, ну, якби іудей – це людина, яка належить до богообраного народу, до якого в першу чергу прийшов Месія. Сам Ісус Христос сказав, я прийшов для ну, коли самарянка до нього підійшла, сирофінікіянка, за свою дочку просити, він каже, ну, не гоже, якби забирати хліб у дітей і давати псам. Ну, тут, там, хоча там в перекладі каже, щенятам, не стільки псам, скільки щенятам. Так от, і тут апостол Павло якби теж, що спочатку благовістя було явлене дійсно іудеям. І от Він говорить, що не соромлюся благовістя Христового. В якому плані не соромлюся? Не в плані тому, що я, ну, може, я щось не то проповідую, ой, мені якось ніяково, ні. А тут він має на увазі, що він не соромиться проповідувати і що будуть якісь наслідки. Він не соромиться наслідків своєї проповіді в плані гонінь, в плані переслідування. Ми пам'ятаємо апостола Павла побивали камінням так, що ті, хто його побивали, думали, що вони його вбили і виволокли просто напівмертвим з міста і кинули там в яму, коли його знайшли, коли знайшли його християни, то він там прийшов в себе, встав і пішов. Ну, такі моменти. Тобто він не боїться, він розуміє, які виклики стоять перед проповідником, перед християнами, які наслідки можуть бути. І він каже, я не соромлюся. Тобто в мене немає, ну, іншими словами, остраху. Ми б, напевно, інакше сформулювали, а ну, апостол Павло все-таки так говорить. Так, бо відкривається... Ага, не тут. Бо в ньому відкривається, в кому? В благовісті Христовому. Бо в ньому відкривається правда Божа з віри і заради віри, як написано, праведний вірою житиме. І це, в принципі, оця фраза, яку ще можна перекласти, той, хто праведний завдяки своїй вірі, житиме, піднімає питання праведності і віри, ну, відповідно. І, в принципі, на цьому буде ґрунтуватися проповідь апостола Павла. І його цей лист до римлян. Він буде постійно повертатися до теми важливості віри і перебування в праведності. Ну, слідування за Христом, за великим рахунком. Так, бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя і неправду людей, які придушують істину неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, очевидне для них, тому що Бог явив їм. Господь всім прийшов і якби через своїх учнів сповіщає благу звістку Євангелія, що можна спастися. Оте, що Бог будь-яким людям. Але тут же апостол Павло таку, ну, і картину, ну, просту, але важливу малює, що Бог знає і грішників, і праведників. І Богу відкритий, бо відкривається гнів Божий з неба на всяке нечестя. Тобто кожен, хто робить нечестя, він отримує свою, ну, кару своє покарання від Бога. Або так, в лапках винагороду. Але, звісно, це буде тоді, коли вирішить Господь Бог, і саме так, як він вирішить. От. Звісно, це покарання від Бога, воно не буде одразу, там, Господь вирішує як. Але тут апостол Павло більше якби говорить про те, що Бог бачить кожного і кожного отримає по своїм заслугам. Так.
Одну хвилину, я попрошу, щоб прибрали собаку, тому що... Одну секунду, перепрошую. Організаційний момент, як то кажуть. Так, ще раз перепрошую за незручність, ну, за перерву таку. Отже, далі апостол Павло сказав, що кожен отримує свою, ну, кожен по заслугам отримує, так? І далі він каже, бо те, що невидиме, тобто його вічна сила і божественність, те від створення світу через поглядання творінь відкривається. Отже, ми щось можемо про Бога знати, те, що Він нам відкриває. Відкриває Він нам, в принципі, себе відкрив в Ісусі Христі. Так, да? Він став людиною, Бог Слово став людиною і, в принципі, ми пізнали в певній мірі Бога, так, як Він відкрився. Він відкривається в своїх пророцтвах, в своїх діях, через свою дію Духа Святого. Але, по суті, природу Божу ми, ну, не можемо пізнати, лише те, що Він, знову ж таки, відкрив, дав розуміння, розуміння Пресвятої Трійці. От наскільки, які відносини між особами Пресвятої Трійці. І все, знаєте, так, буквально мінімальні знання, але вони дані. Але як ще можна Господа пізнати? І от апостол Павло каже, що те, що Господь, ну, якби невидимого і непізнаного Бога можна пізнавати через створений ним світ. Це, в принципі, відноситься до природнього пізнавання Бога. Ну, в церковному, в богослів'ї є такі два поняття, як зараз українською не можу згадати, естественне богопізнання і неестественне. От, в принципі, те, як неестественне, це коли ми пізнаємо, ну, через дійсно Духа Святого, тобто якимось дивним образом Господь себе відкриває, чудесним образом. А через отаке естественне богопізнання, то це саме через пізнання людини самої себе, тому що ми образ і подоба Божа, і якщо ми пізнаємо себе, а ми пізнаємо в той час і мудрість Бога, якою Він нам створив, і щось починаємо, ну, проектувати з себе на Бога. Звісно, тут може бути багато помилок, але тим не менш. Так говорив якраз Амвросій Медіоланський, ні, не Амвросій Медіоланський, а Блажений Августин. Він якраз говорив про те, що ми, от, людина, яка пізнає саму себе, вона пізнає і Бога в той час. Ну, а апостол Павло нам з іншої сторони підходить. Тобто пізнання Бога відбувається через пізнання макрокосмосу і мікрокосмосу. От, і от пізнання цього світу, в принципі, теж є певною часткою пізнання Бога, та те, як він створив цей світ, от який він премудрий, величний, і він є творець, от ми пізнаємо саме через бачення цього світу. Тож нема для них виправдання, для тих, хто не увірували в Бога, хто проігнорили. По суті, ну так, якщо глобально, взагалі, Господь, ми, кожна людина, і іудей, і християнин уже, і там, і язичник, ми можемо пізнати Бога, от саме от він таки підводить, через створений цей світ. Але якщо ми не помічаємо і не хочемо помічати Бога через поглядання цього світу, то, в принципі, адже цей шлях відкритий кожному. Язичникам не був відкритий шлях месіанства, так, що Месія прийде і спасе. Не всі язичники ще на той час почули євангельську звістку. Але пізнати єдиного Бога через цей світ можна було б. Але якщо людина відмовилась від цього, то їй немає виправдання, вона сама це зробила. Бо вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували, але пустими стали їхні мудрування, і затьмарилось нерозумне їхнє серце. Тобто, ну, в принципі, відвернулися від Бога, хоча його побачили через оцей створений нам світ. Ну, якби, коли ми його пізнаємо, розуміємо, що його хтось створив. І якщо відвернулися, ну, якби самі винні. Називаючи себе мудрими, вони втратили розум і славу нетлінного Бога замінили зображеннями, схожими на тлінних людей і птахів, і чотириногих, і плазунів. Ну, тут мова йде саме про ідолів різних культур, тому що, ну, не всюди там, не всі культури зображували там плазунів, а там інших тварин, а от, ну, наприклад, римська культура богів так, а чи там грецька не зображувала. Але, наприклад, єгипетська <laughs> навіть дуже зображувала. А як ми знаємо, Рим на той час це був такий збірка всіх релігій і всіх ідолів. Тому там були представлені от вся палітра поганських богів, які дублювали один одного. Ну, якби для Риму це було важливо, щоб об'єднати на релігійній основі усіх.
Так. Тому й віддав їх Бог у пристрастях сердець їхніх нечистоті, щоб вони самі сквернили свої тіла. Вони замінили істину Божу неправдою і вклонялися, і служили творінню замість Творця, який благословений повік. Амінь. От тут цікавий момент. Бог віддав, ніби це Господь віддає, але насправді, ну, це така фігура мови, тому що Бог віддав їх у пристрастях сердець їхніх нечистоті. Людина сама вирішила, ну, якби. Так, цікаво, чи є трансляція. Так. О, відновилась, слава Богу. Добре, що ви написали, я побачив, що зникла трансляція. Щиро дякую, бо міг би у мене не вибило цю помилку і могла б бути проблема, що я би тут розказував, а трансляції нема. Отже, продовжимо тоді. Апостол Павло говорить про те, я не знаю, в який момент там перестала йти трансляція. Тобто він говорить, що людина, яка відвернулася від Бога, Господь каже: ну добре, ти маєш свободу вибору, ти йдеш шляхом служіння пристрастями, якби, ну, добре, тоді такі, ну, якби, не вини нікого, <laughs> людину, що ти сама відвернулася від Бога. Ну, це і так уже розлого коментую. От, тобто Господь віддав їх ганебним пристрастям. Тобто не стримує людину від цього. Ти людину не ти хочеш їм служити, ну служи. І от які пристрасті, до чого це призводить? І він каже, жінки їхні замінили природні стосунки на протиприродні. Так само і чоловіки, залишивши природні стосунки з жінками, розпалилися хіттю один на одного. Чоловіки з чоловіками, роблячи сором. От цікавий момент, він починає з содомських гріхів, які, ну, між чоловіками і між жінками. По суті, ці гріхи дуже були розповсюджені в Римській імперії. Це, ну, просто гомосексуалізм, це було, ну, в порядку речей це взагалі навіть. Але для апостола Павла це сором, звісно, як і для нас, християн з вами. І він зразу й говорить, що ось до чого призводить, коли людина служить своїй хітті і своїм пристрастям. Він починає саме з содомських гріхів. І от він говорить, що чоловіки з чоловіками, роблячи сором, одержуючи в собі самих належну відплату за своє відступництво. От для апостола Павла тим, що чоловіки вступають в гомосексуальні зв'язки, вони навіть не караються Богом, тому що самі ці зв'язки вже є покаранням. Тобто це настільки великий сором і ну, Ну да, таке сороміцтво, що от, такий стан уже є покаранням за те, що людина, ну, служить і повністю підвладна своїм пристрастям. Тобто він <laughs> каже, Господь навіть не карає. Тобто сам цей стан є вже карою людині, яка відвернулася від Бога. От. І оскільки вони не вважали за потрібне пізнавати Бога, то Бог віддав їх розбещеному розуму чинити неналежне. Тобто це і є покарання, що людина просто розбещується все більше і більше. Вони сповнені всякої неправди, розпусти. І далі апостол Павло перечисляє, до чого ще призводить те, що людина не з Богом. Вони сповнені всякої неправди, розпусти, лукавства, користолюбства, злоби, сповнені заздрощів, убивства, чвар, обману, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненависники, кривдники, самохвали, гордовиті, винахідливі на зло, непокірні батькам, безрозсудні, віроломні, не мають родинної любові, непримиримі, немилостиві. Вони, ну, тобто, от такий перелік гріхів, да, вони знають праведний суд Божий, що хто робить такі діла, вартий смерті. Тобто, в принципі, будь-яка людина, яка робить зло, вона знає, що вона робить зло. І вона знає, що, ну, колись буде відповідати за це. І вони знають, що саме такі безсоромні речі, вони, суд, це, ну, якби вирок – це смерть. Однак не тільки самі це чинять, але й схвалюють тих, хто робить таке. Або в іншому перекладі підначують робити таке інших. Тобто, знаючи, що це погано, знаючи, що за це страшне покарання, вони продовжують грішити і ще й інших спокушають. На цьому розділ закінчується, але апостол Павло, ну, він вже до чого він підводить. Воно буде продовження в другій і наступних главах. Але от він говорить, от ті, хто не вибрали сторону, не вибрали слідувати Богу, от вони впадають в служіння своїм пристрастям, Господь їх, ти вільний, що робити, роби, що хочеш. І от оце остервеніння в падінні моральному настільки велике, що, ну, там, знаєте, дно пробивається за дном. І вже навіть покаранням є те, в якому вони стані далі занурюються, так? Як от він взяв цих содомітів та, ну, обговорив, ну, в приклад привів. І до чого ще призводять, до які гріхи перечисляє, які страшні, коли людина не з Богом. А що тоді робити? І от в другій главі далі він буде казати, але, тобто, знаєте, сьогоднішня глава закінчується словами, по суті, але. От все погано, ти не вибрав іти за Богом, ти відпав, ти служиш з пристрастям і ти падаєш. Але якщо ти хочеш цього позбутися, ти можеш увірувати в Ісуса Христа.
Жити праведно і, відповідно, мати віру. Тобто віра і праведність. Оці головні моменти, вони будуть далі апостолом Павлом розкриватися. Про це ми з вами почитаємо наступного разу, коли з вами зустрінемось. На цьому все. Сьогоднішнє Євангеліє ми розглянули. Слава апостольське послання. Слава Богу, що я побачив, що обірвалась трансляція, зайшов наново, і ми змогли відновити. Зараз традиційно прошу вас підписатися, хто не підписаний, пишіть коментарів до ефіру, ставте вподобайки, ну і шерте відео в соціальних мережах, звісно, для того, щоб нас більше знали. Також дякую всім за підтримку, хто донатить і хто, особливо спонсорам нашим, які оформили спонсорську підтримку на Ютубі. На питання будемо тепер відповідати чату. Хто у нас сьогодні вперше, я бачу, що ви запитують, то ми питання чату проговоримо після того, як завершуємо огляд Святого Письма. Так. Прото-натяком на поширення монотеїзму по всьому світу була книга Іони, котрого ще жаби давили, бо Ніневія покаялася. Та це привітався, виходить. Так, читаємо далі. Олексій Абдулов, вітання. Християнам, хто ближе. А християнам хто ближче, євреї чи мусульмани? <laughs> Цікаве питання. Християнство, іудаїзм і мусульманство, іслам – це всі авраамічні релігії. То від Авраама мають в собі якби родоначальника Авраама. Ну, я би сказав так, напевно, все ж таки християнство вийшло з іудаїзму. Тобто це таке певне продовження, так, новий виток. Тобто іудаїзм зберігав віру в єдиного Бога і очікував Месію. Месія прийшов, але іудеї не всі його прийняли, цього Месію, а ті, хто прийняли, стали християнами. До цих християн долучилися і ще язичники, які теж прийняли, вірили там в Зевса, в Марса, в Геру і там інших Афродіт, а потім почули про Христа і увірували в єдиного Бога. І от стали християнами. А мусульмани виникли після того, як виникло ну, тобто іудаїзм, він має тисячоліття нараховує в собі, тисячолітній, декілька тисяч років історія цієї релігії, а мусульманство виникло вже після того, як виникло навіть християнство. Тому в мусульманстві воно вібрало в себе елементи іудаїзму, християнства, напевно, ще інших язичницьких релігій, і от, ну, сформувалася ще одна авраамічна релігія. Тому що якщо почитати Коран, там дуже багато елементів з Біблії, з Тори, П'ятикнижжя Мойсея та й інших моментів. У них також є і пророк Іса, тобто наш Ісус Христос, так? У них це просто пророк. Звісно, він не вище Мухаммеда, просто один з пророків, бо найвеличніший це все ж таки Мухаммед. Ну, така релігія. То я б сказав, що, напевно, християнство, ну так, умовно ближче все ж таки до іудаїзму, тому що воно звідти вийшло. А мусульманство — це вже, ну, такий синкретизм. Релігія утворилась в VI столітті, якщо не помиляюсь. Ага, Аксай Абдулов, відповідь російською, ну, я вже сказав українською, вчить мову. Андрій Данчиков. Ти по-русскому, бо Бог не понимает. Та, я думаю, Господь розуміє будь-яку мову. А ви, якщо хочете розуміти, вчіть українську. Так, трансляція проїхали, так. Вітання з Хайфи. Як мене звуть? Мене звати священник Володимир Давидов. От. У мене очі ну, странні, да, випалі. Ні, я втомлений, і я не знаю, що вас спонукало зробити такі висновки. Так, Роман Оріховський, яка церква? Українська православна церква. Можете відповісти? Так, відповів. У нас просто відповіді йдуть після Святого Письма. Гарно говорите, дякую. Ольга, вітання. І вам, Ольга, вітання. Що ж, дорогі брати та сестри, більше запитань немає, тому пропоную нам помолитися за Україну, за наш нарід. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господу помолімось. Господи, помилуй. Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості і милосердя на смирення рабів Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібрались на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже Спасителю наш, не поміни беззаконня, неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості і милосерді Твоєму відвідай смирених рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Стань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти.
Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде, прийшов до нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні думки та наміри знищити державу нашу, народ наш та віру нашу. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимось Тобі, вельми щедрий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш усіх, та даруєш нам довгоочікуваний, непорушний, справедливий Твій мир. Бо Ти є захист і перемога, спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і на віки віків. Амінь. Дякую за спільну молитву, ну і спільно проведений час. Так, дві маслини вже на землі, вже на землі. Петр. Не знаю, про що ви, Петр. Божого вам благословення, дорогі брати та сестри. Хай Господь благословляє та оберігає. Мирної та тихої ночі. До зустрічі. А, тут Лакрі Туркан питає: Russian or Ukrainian? Ukrainian. God bless you. Goodbye.